Вправа сто дев'яносто дев'ять. шістдесят відсотків від одного числа дорівнюють сорока п'яти відсоткам від другого. Знайдіть ці числа, якщо їх сума дорівнює двісті десять. Ну що ж, давайте запишемо, що нехай перше число дорівнює х. Тоді друге число, у нас сума їхня двісті десять, то двісті десять мінус х, тоді друге число це буде двісті десять мінус х. Є? Ну що ж, якщо ми знаємо, що друге число двісті десять мінус х, тепер згадаємо, що таке шістдесят відсотків. Пишемо, оскільки шістдесят відсотків це шістдесят сотих частин, це буде нуль цілих шість десятих, а сорок п'ять відсотків це дорівнює нуль цілих сорок п'ять сотих, то за умовою маємо. Ну що ж, сказано шістдесят відсотків від одного числа, від х, то ми записуємо тоді перша дія, складаємо рівняння. Отже, нуль цілих шість десятих, що множиться на х, дорівнює сорок п'ять відсотків від другого або нуль цілих сорок п'ять сотих, що множиться на друге число у нас двісті десять мінус х. Є? Для того, щоб було простіше розв'язати це рівняння, давайте ми на сто помножимо обидві частини рівняння. Так, множимо на сто. Тоді отримаємо. Так, у нас буде сто помножити на нуль цілих шість десятих. Це буде шістдесят ікс. Дорівнює нуль цілих сорок п'ять сотих помножити на сто, це буде сорок п'ять. А в дужках так і залишиться двісті десять мінус х. Є. Розкриваємо дужки. Записуємо шістдесят ікс дорівнює сорок п'ять, що множиться на двісті десять, мінус сорок п'ять, що множиться на х, це буде сорок п'ять ікс.
Є. Переносимо мінус сорок п'ять через мінус сорок п'ять ікс через знак дорівнює з протилежним знаком ліворуч. То тоді у нас було шістдесят ікс, залишиться. Справа було мінус сорок п'ять, зліва буде плюс сорок п'ять ікс. Дорівнює сорок п'ять помножити на двісті десять. Запишемо поки що без змін, може щось скоротиться у нас, щоб не рахувати громістко. Так, ну добре. шістдесят ікс плюс сорок п'ять ікс це буде сто п'ять ікс. Дорівнює сорок п'ять, що множиться на двісті десять. Ну що ж, знаходимо невідомий множник х. Щоб його знайти, потрібно добуток сорок п'ять, що множиться на двісті десять, поділити, ми запишемо дробом, на відомий множник на сто п'ять. Є. Скорочуємо на сто п'ять обидві частини рівняння. сто п'ять, що ділиться на сто п'ять, це буде один. двісті десять, що ділиться на сто п'ять, це буде два. Тоді записуємо, що х дорівнює сорок п'ять, що множиться на два, це буде дев'яносто. дев'яносто це в нас буде тоді перше число. Є? Так, як знайти друге число? Ну, це друге число ми записали двісті десять мінус х. То ми записуємо друга дія. То двісті десять мінус х або дев'яносто, це буде дорівнювати сто двадцять. Це в нас буде тоді друге число. Є. Записуємо відповідь. Знайдіть ці числа. Отже, ми знайшли, це буде дев'яносто і сто двадцять. Є.